Ві десятка МАК дванадцять вас вітаєм. На подію важливу усіх закликаєм. Перший конгрес – це наш спільний шлях, єднання й сили в єдиних серцях. Четвертого січня всі разом онлайн. Розвиток клі – наш єдиний дизайн. П'ятого січня продовжимо шлях. Новий український кліп буде в руках. Разом створимо майбутнє нове, де єдність і міць в серцях оживе. Кожного з вас із любов'ю чекаєм, велике і сильне майбутнє познаєм. Четвертого січня всі разом онлайн. Розвиток клі – наш єдиний дизайн. П'ятого січня продовжимо шлях. Новий український кліп буде в руках. Десятка дванадцять єднає серця. Разом будуємо шлях до Творця. Українське клі зростає знов. Разом будуємо мрію й любов.
Дорогі друзі, приходьте четвертого-п'ятого січня на український конгрес. Це перший конгрес українського КЛІ, і не, не можна відпустити цю можливість. Приходьте.
Ребята, все, кто двигается навстречу Творцу в любви и отдаче, мы приглашаем вас на наше собрание, которое будет в январе месяце.
Vă invit la un eveniment foarte mare pentru noi toți, la Congresul din Ucraina, care va avea, va avea loc pe patru nouă ianuarie. Vă poftim pe toți!
Приєднуйтесь до Конгресу українського КЛІ четвертого та п'ятого січня в одному намірі, щоб об'єднатися в одне бажання, щоб притягнути світло і виправитись.
Приглашаем всех на встречу четвёртого-пятого января, где мы все вместе раскроем очередную духовную ступень.
Так, дорогі друзі, товариші, запрошуємо вас на це чудове дійство, конгрес. Приходьте всі, чекаємо всіх.
Да, дорогие друзья, приходим, приносим частичку и объединимся все вместе.
Zapraszam wszystkich chawarymów z całego świata, z polskich, na kongres, który odbędzie się piątego szóstego stycznia w Ukrainie. Prosimy modlitwę i dołączyć do nas.
Приходите все, приводите товарищей со всех стран, со всех уголков, с ближайшего окружения. Будет весело и интересно.
Лехай!
Лехаим!
Лехаим!
Четвертого січня.